Ворожили на щастя, проводили забави, співали пісні, переказували цікаві історії, а у кінці святкування пригощалися пряниками й варениками. День Андрія Первозванного здавна був одним з найочікуваніших і найвеселіших. Його називали «великими вечорницями». Цьогоріч за новоюліанським календарем ця дата припадає на тридцяте листопада. Раніше відзначали Андрія тринадцятого грудня. Дата змінена, традиції непорушні.
Ворожили на щастя, жартували та проводили забави, співали пісні, переказували цікаві історії, все як і годиться на андріївських вечорницях. Студенти Вінницького технічного фахового коледжу бережуть традиції. Щороку вони святкують Андрія. Вони організовували театральну виставу, де розповідали, що це за свято, чому воно вважалось парубочим і до яких ворожінь вдавалися дівчата, аби передбачити свою долю.
Любила, а ви мене осоромили на весь Київ. Геть! А я піду. Тричі просити себе не заставлю.
Студентам це дуже цікаво, це ми більше поглиблюємося в наші українські традиції. Ми до-, дуже довго готувалися, щоб це все було гарно, з великим розмахом, дуже багато реквізиту, е, вареників, готували їх, е, власними руками, варили, щоб зараз тут, е, було дуже гарне свято.
Традиційно під час вечорниць кусали калиту, яку випікали спеціально на свято за стародавнім рецептом. Великий солодкий корж, що символізує сонце і має форму кола. Калиту підвішували на стрічці, так щоб, стрибнувши, ледь можна було дістати. За правилами треба було відкусити коржа, не допомагаючи собі руками і при цьому не сміючись.
Гарно витанцював всі. Це свято наших прапращурів з далеких глибин, і ми стараємося його відродити, тому що певний час звичаї, обряди українського народу якось принижувалися, якось відтіснялися на задній план, вони не були популярними, було популярне все російське, але треба пити з того джерела, з якого пили наші предки, в цьому сила нашого коріння і нашого гілля.
Свято Андрія має особливе значення для українців, адже святкували ще наші предки, які були язичниками. Тоді свято називалось Калита. Війна показала багатьом українцям, як важливо цінувати наші традиції.
Такий вислів, коли говорять пушки, мовчать музи, він не відноситься до нас і взагалі не відноситься до України. Тому що музи говорять разом з пушками. І це наш внесок в нашу спільну перемогу. Ми волонтеримо, ми навчаємось, ми не забуваємо про українські традиції. тридцятого листопада День Андрія Первозваного. І ми завжди кожного року святкуємо це свято. Це наші українські традиції, це українська калита, це українські вареники, це те, без чого важко сьогодні уявити нашу країну.
Наші предки вірили, що у цей день можна визначити, якою буде зима. Для цього потрібно підійти до колодязя і послухати воду в них. Якщо вода в колодязі спокійна і не шумить, то очікували теплу і малосніжну зиму. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.